Привіт всім і кожному, мене звати Валерія, і ви на моєму каналі про 3D-моделювання. І сьогодні перед Новим роком я хочу зробити такий собі будиночок, можливо, вас також це зацікавить, додати трошечки новорічної атмосфери. Відкриваємо блендер і починаємо творити. Створюємо спочатку коробочку, з якої додаємо дах. Також видовжуємо стріху, щоб вона була трошки більш реалістичною. І додаємо текстуру дерева для того, щоб наш будиночок, хоч і був такий доволі мінімалістичний, але все ж таки походив на наш референс. З допомогою клавіші U ми робимо правильну UV-розгортку, налаштовуємо в панелі UV редагування так, як нам треба. Додаємо нижній фон, а також, використовуючи аддон снігу, який ви можете додати в налаштуваннях, також додаємо сніг. А ще потрібно додати сніг на стріху, щоб все було більш затишно, цікаво. Але, мабуть, все ж таки трошечки нижче потрібно зробити сніг на стрісі, щоб воно виглядало більш правильно. Також мені захотілося зробити такі собі балки, на яких нібито тримається наш будинок. І додаємо димар. Екструдуємо його по Z. Також трошки втоплюємо всередину. А тепер переходимо до створення вікон. Видовжуємо їх, щоб вони були як на референсі, та одразу можемо додати ефект симетрії, щоб нам було простіше. З допомогою Ctrl-R розділяємо наше вікно, а також з допомогою Ctrl-B робимо з цих просто полосочок, ми вже робимо прямокутнички. І поступово екструдуємо.
Додаємо до наших вікон матеріал. Я трошечки ще буду змінювати, чи це буде кам'яний, чи дерев'яний матеріал, але насправді все на ваш вибір. Не забуваємо застосовувати Shade Smooth і Auto Smooth, а також трошечки додаємо снігу на наш димар. Можемо його рухати, як нам більше подобається. І також прилаштовуємо камеру. В кінці кінців мені захотілося більше зробити такий вид знизу, щоб будиночок виглядав трошечки мультяшно, казково. Також додаємо фон якогось приємного блакитнуватого відтіночка. Можемо ще додати дим з нашого димаря, сніжок. І ось така чудова композиція у нас виходить. За бажання також можна додати двері, віночок, все, чого у вас душа бажає. І головне, заряджайтесь позитивом, заряджайтесь гарним настроєм і чудових вам свят!